О, це зараз, мабуть, шоста година. Доброго вечора вам, доброго ранку. У нас наконец-то настало літо, мабуть, весна все ж таки. Така, знаєте, тепла вже весна. То я вийшла на вечірню прогулянку вже в шортах, вже зовсім тепло. От. Вийшла трохи прогулятись, пройтись. Подивитись, у нас навіть вже скоро бузок буде цвісти. Ну, зараз подивимось. Але бачите, дерева ще зовсім не розпустились, кому цікаво. Зрозуміло, бо зараз понаписують. Бачите, так вже люди покосили травичку біля будинків. Частіше всього двори будуть так і виглядати, буде просто зелена трава, ніхто помідорів, огірків не саде. Бачите, бузок. Я знаю, що в Україні вже він розцвів. Тут ще тільки-тільки починається. Я думаю, що два-три дні він буде вже цвісти. От. Але вже пахне. Так гарно. Так що трошки прогуляємося. Той, хто приєднався до нас недавно, я напомню, що зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Такі, той, хто хотів подивитись Нову Шотландію, ось гляньте, тут стояв будинок, його почали чомусь ремонтувати, його продавали, потім його почали ремонтувати. Ну, от, щось там з ним пішло не так, і його повністю знесли і вирівняли площадку. Цікаво, що ж тут буде. Зараз подивимося, що це квітне. Неймовірно гарно, гляньте як. Щось біленьке, не знаю, що це таке. Але цікаво. Бачите, щось таким біленьким. Не знаю навіть, що це за дерева такі, але, можливо, хтось напише, як називаються. Не знаю, <laughs> я явно не біолог. От це офіс Собіса. Тут такі в нас магазини. Серія прям магазину, гляньте, які гарні. Дерева всі в цвіту. Пахнуть.
Пройдемось, прогуляємося з вами. Подивитесь ще трохи Нової Шотландії. Це Атлантична провінція. І тут у нас дуже багато буде квітів, буде всяких, ну не знаю, що це таке, як воно називається, але пахне. М-м-м. Можливо, якісь вишеньки будуть, не знаю. Бачите? Вон магнолія. Бачите, така починає квітнути. Бачите, гарно вона. Це така вже, вже зовсім піони. Я не знаю, як на українській, можливо, теж піони. У мене вдома вже квітнуть. Мій чоловік вже прислав фото. Домашні, рожеві, гарні такі піони. Ну, от, бачите, дерева вже починають розпускатися, але ще, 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 ще так, знаєте, тільки починають. Так що весна в нас тільки починається. Бачите, піони. Я, мабуть, в, в прошлому році сюди ходила, а в цей час, ну, не бачила піонів. Мабуть, я була, можливо, коли вони цвіли, я не ходила. Так що пройдемось з вами, прогуляємось трошки. Починають всі робити ремонти, починають прибирати подвір'я, тому що це, це сьогодні понеділок, але сьогодні ми вихідні, тому що у нас три дні був long weekend, ну зараз він ще продовжується, вже вечір цього long weekend у. Сьогодні ми не працювали, але нам оплатять цей день, тому що сьогодні у нас Victoria Day. Ну, свято таке. Королева Вікторія. Бачите, починають, починають тільки-тільки розпускатись. Все. Але на дворі вже доволі тепло. Сьогодні було е, десь двадцять три двадцять п'ять градусів тепло, а на сонці, мабуть, ця тридцятка була, тому що я ходила в магазин, купила апельсин, мандарин, таке, ківі такого купила. Чогось хотілося. От. Так що вихідні в мене пройшли гарно.
Вихідні пройшли плодотворно. У мене були і консультації. Сьогодні, провевши консультації, я ось вийшла прогулятись увечері трохи. Так що я трошки попрацювала, трошки відпочивала, трошки вчила англійську. Я вчу кожного дня англійську. Я вже казала, що я вчу і по Duolingo вчу. У мене є і канадський вчитель, от, безкоштовний. Ці курси, ходжу на онлайн-курси. Вчу ще онлайн, проходжу уроки онлайн. Є такий канал по плейлистам. Англійський по плейлистам, я там ще вчу його. Так що, ну ось таке. Ну, якщо так сказати, знаєте, то для того, щоб мені тут жити і, і працювати, мені мого рівня вже достатньо. Ну, працювати на тій роботі, на якій я зараз працюю. Звісно, щоб працювати мені психологом, або вчителем, або помічником вчителя, або е, десь в дитячому садочку, якщо хочуть, е, то зрозуміло, е, моєї мови маловато. Але я можу працювати на фрілансі і мати якісь кошти. Головне оформити документи, чим я потихеньку займаюся. Сьогодні ще двадцяте квітня. Ну, через два. Сьогодні якраз той день, коли я півтора року назад, двадцятого <clears throat> числа, виїхала з України. І двадцять, двадцять першого я сіла в літак в Варшаві і полетіла сюди, в Канаду. Так що півтора року вже пройдено. Считай, що півтора року пройдено. Е, дорога. Переходимо дорогу. Этот. От. Півтора, половина е, того часу, який було відведено мені три роки, вже пройдено. Багато чого пережила, багато чого відбулося в житті. Хочу сказати, з досвіду вже півтора року важко, дуже важко. Я не можу сказати, що Це легко. Ні, дуже нелегко, дуже нелегко. Дуже нелегко бути в чужій країні, бути нелегко в іншій країні, дуже нелегко мати, мати, розумієте, такий досвід перебування в іншій країні, бо це, воно, можна сказати, що і легко, тому що я приїхала все ж таки не в пусте місце, я приїхала все ж таки до хост, яка мене зустріла в Галіфаксі, привезла в Нью-Глазго, я жила перший час в неї, поки я знайшла собі житло, роботу. І я хочу сказати, що на пошук роботи в мене пішов місяць десь з, з вигляду того, що вийшло, що я попала якраз на той час, що були свята. Ось, на свята попала, тому якби не, в то, не працювали те, що я шукала. Знайшла я, ну, як би це таке, так сказати, що знайшла я роботу в Фейсбуці, але розсилала я резюме і писала резюме, і тут сюди я теж відправила резюме, мені відповіли. Я прийшла на роботу, пройшла стажування і мене взяли на роботу, я почала працювати. Я думаю, що я думала що тоді, що це такий важкий етап мого життя, що я так важко знайшла роботу, але багато читаю, що люди доволі ще важче знаходили роботу, ніж я. Тому, мабуть, це була не сама важка дорога у мене по тому, як знайти роботу. Ось ми з вами тут ідемо, я тут ніколи не ходила. Це часть парку. Це, я так розуміла, це парк понад річкою, йде парк. І це якби такий дорога парку. Ну, подивимося. Я тут ніколи не ходила. Цікаво з вами пройтися. Бачите, лавочки стоять. Тут дуже часто м, лавочки ставлять в честь когось. Ось хтось хоче поставити лавочку, він там хтось його там з близьких помер, і вони ставлять лавочку і вішають табличку на цю лавочку. Так що зараз ми з вами прогуляємося ось таким парком. Я щось тут півтора року живучи, ні, ні разу сюди не заблукала була, не ходила ні разу. Ну, подивимося, як тут. Ну, лавочки тут є, але дивлюся, немає, знаєте чого? Немає тут освітлення. Ну, така, мені кажеться, що це все ж таки така більше велодоріжка. Ось. Тут я дивилася, велосипедисти їздять. Більше така велодоріжка. Бачите, все розчищено. І там, там річка. Там річка. Так що прогулятись тут парків дуже багато. Якщо хто хоче прогулятись, парки є. Тут мені сподобалось. Непогано. Непогано, доріжка така. Треба буде спробувати якось у вихідний пройти цією доріжкою. Вона, я знаю, я розумію, куди вона веде. Ця доріжка веде в Нью-Глазго. Можна так, щоб не по дорозі йти, а так пройти в Нью-Глазго. Теж непогано. Чому б і ні? Це так через парк, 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 парк і пройти. Ну, супер, бачите. Сьогодні ми вже не підемо туди, тому що я не збираюся йти в Нью-Глазго. Але цікаво пройтися парком. Туди, там парк гарніший. Тут просто розчистені такі, розчищають, бачите. І ще кому було цікаво, тут дуже часто, якщо в нас оці електростовпи стоять там металеві, то тут вони якісь дерев'яні. Ну, пошти завжди, пошти завжди. Тому що дерева тут багато. Бачите, я думаю, що це міняли їх, поставили нові. Бачите, розчистили тут і поставили. Бачите, із дерева вони зроблені. Дерева тут є різні, і товсті, і маленькі. Гарно співають пташки.
Тут всюди буде, тільки вийшов ти за, тільки вийшов за місто, і всюди буде ліс, ліс, ліс. Ось можемо з вами подивитися. Угу. Тут, бачите, долар Фра, Долан, Дональд Франциск. Ось, бачите, коли він помер, сорок шостий дві тисячі тринадцятий. Бачите? І поставили цю лавочку. Ну, я ж вам кажу, що вони полюбляють. Ось такий пам'ятничок. Щоб всі могли посидіти на цій лавочці і пам'ятали про цю людину. І так будуть лавочок, туди буде багато, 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 тому що парк дуже длиннючий. Я завжди дивилася на цю дорогу, але не розуміла. Я думала, що це дорога до якоїсь будівлі. Е, от. Оказалось, що ні. Це не до якої будівлі. Оказалось, що це все ж таки дорога, дорога йде парком. Тому, ну, ось так. Тут буде, там було на в'їзді написано, що машиною сюди їхати не можна, але велосипедом можна і піша прогулянка теж можлива. Тому на наступних вихідних я обов'язково прогуляюсь тут. Ми колись, наверно, з тією дівчиною, яка в мене так жила, ми з нею гуляли, але ми з нею вийшли були і йшли тоді по дорозі. Ми гуляли парком, тим, цим же парком, але з тої сторони. І там ми десь звернули, ми десь не знайшли, де тут виходити. Я казала, що десь парк виходить до нас, а тепер я для себе вже відкрила, що ось він виходить. А бачите, по всьому парку будуть стояти лавочки, будуть стояти контейнери для збору сміття. Зараз подивимося, чистий чи накидано. Ну, бачите, є щось там. Люди кидають, але так чистенько. Оце йде желізна дорога, а потім вона там перейде, буде прямо по річці проходити. Там буде місточок, і прямо по, через цей місточок буде проходити желізна дорога. Ось зараз якась вивіска є, теж почитаємо.
Ага, вулиця це Bridge Avenue двадцять вісім тридцять. Це там, якщо звернути ось сюди, то там буде Bridge Avenue двадцять вісім тридцять будинки. Угу. Ось зараз ми ще дойдемо до річки, з вами пройдемося та й підемо додому. Я ж кажу, що я завжди гуляю десь годинку півтори, півтори. Ну, вам так уже довго знімати не буду. Ну, щоб ви, хто хотів подивитись на машини, він може подивитись на машини. Дякую. От. Дуже чемні водії в Канаді. Хочу сказати, що дуже чемні. Ви тільки підійдете до е, кінця доріжки, до початку дороги, будете стояти, зупиняться всі. Ну, мабуть, їх витренували. Мабуть, ну не мабуть, а я знаю, що тут великі штрафи. Тому, бачите, люди їздять і на велосипедах. Вон. Кому потрібно, їздять і по доріжці, їздять і на е, їздять і по доріжці, і теж їдуть вони, напевно, туди на этот, на велодоріжку. Да, зараз поверне і поїде туди парком по велодоріжці. Да? Поїхав туди парком по велодоріжці. Я щось навіть не знала, що вона там, велодоріжка така чудова. Так що буду тепер, знайшла, буду тепер де гуляти. І на моєму електросамокаті можна там кататись. <laughs> Так що завтра, завтра в мене, правда, консультація, вже після консультації подивлюсь, якщо не буде дуже пізно, то, можливо, на електросамокаті своєму прокачуся там. Там безпечно, машин немає, тому чому б і ні. Бачите, сьогодні я щось зробила відкриття для себе. Так що, якщо підвести так ітоги, що за півтора року я хочу сказати, що мені подобається Канада. Канада все ж таки, ну, знаєте, комусь вона сподобається, комусь ні. Мені вона сподобалась, можливо, тому що це доволі таке тихе, спокійне містечко. Можливо, якби я жила десь в якомусь більшому місті, місті, можливо, мені б там не сподобалось. Можливо, сьогодні в мене такий, на даний момент, такий настрій, що мені хочеться побути В тихому, спокійному місці. Мабуть, після України, там, де бахкало все, сирени постійні, потрібно, щоб психіка трохи відпочила. Ось покажу вам річку. Бачите? Покажу вам річку. Вона бува повніша, бо вона слабіша. Там вам жалко, не, ви, мабуть, не не побачите, пташки купаються, водичку п'ють. Річка така гарна. Оце понад цією річкою, понад цією річкою, такою тихою, спокійною. Вона, природа мені дійсно нагадує природу е, мого рідного міста Запоріжжя. У нас е, теж річка Дніпро, заводі такі, невеличкі річки є. Тому, ну, дуже такі дерева на, напоминають. Ось, ну, туди далі, бачите, туди далі йде річка, і далі, і далі, і далі, там в міському там центральна дорога йде. Ну, ось трошки так ми з вами прогулялися, пройшлися, подихали. Дуже красиве місце. Так що буду вам показувати різні місця. На жаль, не можу поки поїхати десь далеко, показати, можливо, щось більш цікавіше. Чим... Ну, але це ось реально можна показувати якісь визначні місця, але ви знаєте, ось оце така Канада, яка є. Ось вона така вже, і Нью-Глазго таке, і Трентон, і, і, і Стеллартон такий. Ось вони всі такі. І де ми проїжджали з моєю хост, їздили до її друзів е, і в Труро. Вони всі одинакові. Більш-менш одинакові будинки, більш... Ну, ось вона така, вона тиха, спокійна. Хто б там каже, що Канада це село. Ну, можливо, так. Ось оце трейлер. Оце тут стоїть mobile home. Тут стоять будиночки, ті, які, ось, знаєте, бачили, можливо, по телевізору, які привозять, ставлять, підключають воду, каналізацію, підключають світло, і вже люди в них живуть. Тут цілий такий райончик, можна сказати. Да? Глянь, така гарна машина. Біленька. От. Ну, ось такий. Тут е, теж орендують.
Воно так якось і називається. Я десь читала. Бачите? Ну, от хто хоче побачити, як виглядає. Ну, це такі доволі маленькі такі одноетажні ці будиночки. Ну, коштують, я думаю, що вони небагато, але чому б і ні. Ну, йдемо потихеньку вперед, додому. Повертаю, повернули додому. Ось ви можете подивитись, що на тих ремах возять. Вони все возять на тих ремах. Бачите, прицеп причепили і все. Дуже багато реми, це в них як робочі такі е, машини. От, бачите, їх дуже-дуже багато. Вони їх полюбляють купляти, полюбляють використовувати. Ну, скільки ми з вами тут три шага пройшли, їх вже проїхало скільки? Три, чотири підряд. Так що ще з цієї сторони подивимося на річку. Вже починають квікнути все, квіточки, запахи. Завтра зранку я виложу вже це відео, тому в моєму ранку, а ваш буде вже шість годин різниці у нас з Україною. От. Обов'язково запишу, піду, піду пройдуся там парком, запишу обов'язково вам відео, щоб вам було цікаво подивитися. Бачите, ну чим відрізняється? Вон дядько їде на тому велосипеді. Я не люблю їздити на велосипеді. Я не вмію, по-перше. І бачите, вони частіше всього будуть їздити і на тому велосипеді. На велосипеді теж вони їздять по ось цим доріжкам. Так що, ну тут таке.
Ну, ось так. Хто, той, хто хотів подивитися Канаду, Америку, <laughs> Сполучені Штати я не побачила. Ну, поки не побачила, сподіваюся, що як отримаю документи, колись получу і паспорта, то вже зможу тоді поїхати до своїх друзів в Сполучені Штати і подивитися все-таки Сполучені ще Штати. Можливо, все ж таки я куплю машину і зможу теж більш подорожувати. Поки я вирішила не спішити з покупкою машини, тому що я хочу, якщо брати, то брати е, машину все ж таки нову. Хай. Нову. Ось на даний момент я би могла її взяти. Звісно, кредит я б могла її взяти, але я не хочу її брати, поки додавлять собі лишнього на голову. Ось. Люди ходять, потеплішало. Хай. Люди ходять. Я стараюся їх не знімати, зрозуміло, тому що комусь не сподобається. Ось така вийшла прогулянка. Так що скоро ми з вами підемо ось цією велодорожкою. Я спочатку поїду на електросамокаті, прокачусь, подивлюся, як воно там що. А потім покажу вже вам. Кому цікаві такі е, броділки по різним містам, місцям, по різним місцям, пишіть. Україні перемоги, всім вільного життя, вільного вибору і бути просто живим. Bye-bye. З вами була Світлана.